Доброго дня, це телеканал "Соціальна країна", у студії Костянтин Крупський. Сьогодні будемо обговорювати такі проблеми, як пробки, як автомобілі, транспортні проблеми Києва, будь-якого міста в Україні. Я думаю, вони також там торкаються і стосуються. Вони, я думаю, що певною мірою однакові. Отже, будемо розглядати Київ, а будемо мати на увазі і Львів, і Харків, і Донецьк, і інші міста нашої країни. У студії Олександр Сергієнко, це директор аналітико-дослідницького центру "Інститут міста". Я зацікавився вашим висловлюванням про те, що ви кажете, 1,5 року достатньо для того, щоб провести реформи у нашому місті. А з іншого боку, доброго дня.
Добрий день.
Я чув таке також висловлювання про те, що якщо б і гроші були, і реформи були, і робочі місця були, років 20 потрібно для того, щоб в Україні з'явилися гарні дороги, які б там трішечки б наближалися тільки до європейського рівня. Отже, ви кажете 1,5 року, а є інша думка 20 років. І я думаю, можна набрати ще 20 думок, які будуть давати взагалі інші прогнози. Звідки взялося 1,5 року такий термін?
1,5 роки дуже просто. Це час каденції Віталія Кличка та його команди. Я вважаю, що є декілька першочергових завдань, які за 1,5 року цілком можливо розв'язати і які кардинально можуть вплинути на ситуацію в місті. Ну от перше, це, припустимо, так зване метро на Троєщину, я так умовно називаю цей проєкт. Всі розуміють вже, стало загальною думкою, що побудувати його швидко навіть за 5 років нереально. Чому 5 років? Тому що Метробуд, наприклад, називає такий термін, є проєкт, каже, якби було фінансування, там 4,5-5 мільярдів гривень кожного року, то можна було б за 5 років збудувати. Але є ще питання мостового переходу. Як швидко він буде збудований, невідомо. Але до чого я все це веду? Вже зараз можна кардинально поліпшити систему перевезень з Троєщини на правий берег, а це, в свою чергу, може в цілому змінити кардинально ситуацію, транспортну ситуацію в Києві.
Навіть без метро на Троєщину?
Навіть без метро.
У вас є якийсь проєкт?
Ну, не лише у мене. <laughs> Є декілька проєктів. Я просто беру участь в цих от обговореннях.
Є проєкт інженера Віктора Петрука з Головного управління архітектури і містобудування Київської адміністрації. Він пропонує пустити швидкісний трамвай по лінії вже існуючій вздовж Бальзака з виходом на Петрівський міст. От. Причому трамвай багатовагонний, тобто це буде певний аналог такого легкого метро. От, він може вивести приблизно, за оцінками Петрука, цей трамвай буде в зоні пішохідної доступності приблизно 45, ну майже половини мешканців Троєщини. Тобто ми половину мешканців Троєщини вже зможемо вивести цим трамваєм. Другий є проєкт, який обговорюється, от є такий клуб урбаністів неформальний, це швидкісний автобус по Московському мосту по виділеній смузі. Але для цього треба забезпечити цю виділену смугу. Досвід показує, що зараз не можна її забезпечити, якщо не буде жорстких правил покарання за заїзд на неї. І друге, ймовірно, треба встановити так званий делінеарій, простіше кажучи, відбійник. Тобто цю смугу загородити, от, і ввести штрафи суворі за заїзд на неї негромадського транспорту. Це зможе, можливо, вирішити, ну, принаймні частково проблему вивезення отих ще половини мешканців Троєщини, які не попадають в зону пішохідної доступності швидкісного трамваю.
У нас багато ідей, багато ну, проєктів, але вони ну, майже не реалізуються. Хто кому заважає і чому вони, ну, не втілюються у життя?
Ну, ви знаєте, от зараз є великі якраз сподівання особисто у мене на нову команду, не дивлячись там на масу запитань, які до них є. Ви знаєте, яка критика. Ну, наша владу завжди критикують. От якщо влада, значить її треба критикувати. Але є вже навіть досягнення, я б сказав, дуже показові. От воно маленьке, от, але дуже показовий приклад. Кінцева станція швидкісного трамваю з Борщагівки на вокзал. Там люди ходили просто через ці рейки, залазили на платформу, сідали, не купуючи білети. Київпастранс пробував боротися. Це буквально 2 тижні тому там накидав каміння туди, щоб <laughs> люди не ходили. Прийшли активісти, один з них мій знайомий Григорій Мельничук, журналіст «Вечірнього Києва». Вони ці каміння розтягнули, вони знайшли контакт з міською владою. І протягом от останніх 2 тижнів, позавчора, здається, відкрили вже новий вхід на цю кінцеву станцію, так що не треба через другий поверх підніматися, а прямо по землі там переход влаштували, і по землі можна через турнікети зайти на цю станцію. Там Ніконов, <laughs> якого всі сварять, <laughs> активісти, але він приїхав, всі питання були вирішені, відкрили цей вхід, і це є чудовий просто і дуже показовий приклад взаємодії громадських інститутів, цієї ради з урбаністики громадської і влади. Якби таку взаємодію далі продовжити, то можна було б вирішити і питання цього швидкісного автобусу, і питання трамваю. Там абсолютно невеликі, як порівнюючи з метро чи з міським бюджетом, кошти потрібні, щоб вже зараз кардинально поліпшити ситуацію от з Троєщиною. Якщо ми це вирішимо, то у нас багато людей просто пересядуть з приватних автомобілів на громадський транспорт, і тоді взагалі ситуація в Києві може поліпшитися. От, і це практично шлях, яким ідуть всі цивілізовані країни. Тому що приватному транспорту, який створює проблему корок, проблему парковок, проблему загазованості, є єдина альтернатива – це громадський транспорт.
А якби він працював, не стояв у пробках.
Абсолютно. Ну, ви вже навіть зараз от такі оцінки зроблені от активістами цієї ради урбаністики, показують, що левова частка мешканців Троєщини саме виїжджає громадським транспортом з Троєщини. І можна було б ці автобуси пустити не лише до Петрівки, а потягнути далі там, до станції метро Шевченка чи до Лук'янівки. Тобто можна було б розсередити оцей потік пасажирів, щоб не перевантажувати ту ж саму Петрівку.
А у нас є фантастичний відеоролик про транспорт майбутнього. Я навіть не уявляю, коли це можливо у Києві, але ми можемо передивитися, прокоментувати. Це такий міський електробус. Ми знайшли такий ролик, подивіться, будь ласка. Можливо, це можливо буде створити і в Києві. Дивимось.
Можливо.
А ось він на плазмі. Виявляється, ти сидиш зверху, він іде над дорогою.
Угу.
Всі пасажири, ось вони, він не заважає транспорту, його навіть пропускають автомобілісти. Настільки ось він іде і туди, і в зворотньому, і він не заважає взагалі руху, і можна їхати власним транспортом, можна їхати на цьому електробусі.
Угу.
Я навіть не знаю, це можливо таке в нашому місті або, ну, можливо, там в інших містах взагалі.
Ну, ідея чудова. Зрозуміло, що тут повинні бути все-таки виділені траси.
відповідні дороги. Можливо, в старій частині Києва йому не знайдеш місця, але пустити його де-небудь, де є відповідні дороги, ну це теоретично це можливо. Зрозуміло, що від ідеї до втілення, да, може пройти багато років, але принципова ідея, звісно, цікава, такий собі наземний метрополітен.
Реалізації. У нас багато говорили про платний в'їзд до центру на авто. Це взагалі реально і як буде взиматися? Да, як це буде?
Стягуватися плата, да. Ну, є в Європі звичайна система, це сканують по номерам автомобілів, там от на швидкісних дорогах в Угорщині, наприклад, там раніше клеїли стікери на скло, що ти заплатив за дорогу, а зараз не треба, зараз ти купив десь на бензозаправці, заплатив ці кошти, твій номер внесли в базу даних, і далі там стоять відеокамери, вздовж дороги сканують твій номер. <laughs> Якщо ти заплатив, значить їдеш спокійно. Якщо ні, тебе на наступному там посту поліції зупинять і оштрафують. От. Тобто в Лондоні та ж сама система, сканують по номерам. Ну, як на мене, ну, це, ймовірно, доволі дороге задоволення, але для цього, для її реалізації цієї ідеї треба забезпечити альтернативні варіанти. Ну дійсно, припустимо, ну, не хоче людина платити, почне об'їжджати центр і створить закоркованість навколо центру. Тобто ми просто перенесемо корку з центру, перенесемо в інші місця. Тобто, ну, ні, це нормальний вихід, але слід розуміти, що питання транспорту – це взагалі комплексні питання.
Добре, а яка альтернатива? Метро?
Не можна от що-небудь одне взяти і вирішити. Те ж саме метро. Да, метро, да, чудовий спосіб, от, але от в даній соціально-економічній ситуації, навіть економічній ситуації, ми не можемо очікувати швидкого результату. І воно теж має побічні ефекти. Уявіть собі, що ми будемо там прокладати, як планується, відкритим способом вздовж вулиці Бальзака. Ну, мешканці Києва знають Троєщини. Це значить закупорити на кілька років Бальзака, тому що там тоді нічого їхати не зможе. Принаймні, якщо навіть забрати там дві смуги, дві-три смуги, це буде катастрофа. Тому тут є, всюди є свої, нема золотого якогось ключика, щоб відкривав. Завжди є свої проблеми.
Але все-таки є досвід інших міст європейських, і ми можемо перейняти цей досвід. Якщо нам складно зробити якісь там сканування номерів, ми можемо зробити якісь там інші рішення. Чи вивчається досвід інших європейських міст?
Ну, от зараз якраз міська влада, вона планує, як це правильно назвати, розробити транспортну модель Києва. Ну, це практично це хороша комп'ютерна програма, в яку можна закладати багато даних, і вона буде видавати тоді результат. Що буде, якщо зробити те-то, що буде, якщо перекрити ці вулиці, якщо малу якусь кільцеву замкнути. Тобто це та модель, яка буде прогнозувати різні варіанти вирішення транспортної проблеми. От і це от зараз от ця робота починається.
А також йшлася мова про реконструкцію, знову ж таки, наступну вже міської електрички. Яка буде реконструкція, що там реконструювати? І зараз міська електричка, вона якось так дивно працює. Вона може там понеділок, вівторок працювати, в середу вона не їздить. Незрозумілий взагалі графік.
Ну, це питання, звісно, пов'язано з залізницею, тому що вона їздить по рейкам, по яким їздять через Київ товарні та пасажирські поїзди.
Угу.
І все це накладає, зрозуміло, що це накладає на графік електрички з незручності. Для того, щоб вона працювала як годинник, ймовірно, треба вивести принаймні товарняки, бо вони дуже довгі, багато займають ну, місця, значить, і інтервали їм потрібні. Там зовсім інші інтервали, не такі, як в метро, наприклад, руху. Там треба, щоб потяг дуже далеко пішов, щоб можна було пустити за ним наступний, ну, гальмівний шлях довгий. Ну, це складна просто технічна проблема. Значить, її як можна вирішити? Якщо вдасться пустити товарняки обхідними шляхами навколо Києва, принаймні от в часи пік, от, то тоді можна зробити роботу міської електрички більш ритмічною, тобто чітко завдати графіки руху. От, але це комплексне питання, його не можна в межах лише Києва вирішити, київської влади. Це треба виходити на Мінтранс, на залізницю і з ними от всю цю проблему ув'язувати.
А це знову ж таки проєкт. А зараз щось вже...
Ні, він вже, ми ж знаємо, вона працює. Проблема в тому, що вона не <coughs> ритмічна, вона Не забезпечувати чіткий графік. Якби люди знали, що кожні 15 хвилин не було б проблеми. 15 хвилин – це якраз нормальний час, щоб накопичити пасажирів достатню кількість, щоб вона порожньо не ходила. От. Але, я ж кажу, треба чітко, щоб вона працювала за графіком. Тоді це буде теж якийсь варіант вирішення транспортної проблеми.
А зараз вже якийсь проєкт втілюється у життя, він вже починає працювати. І що саме буде працювати у Києві, що полегшує ну, там, транспортну якусь там, взагалі там, ситуацію в нашому місті?
Ну, це, звісно, більше питання було б до влади, до головного управління архітектури, містобудування, де там є свій транспортний департамент. От. Ну, крім того, що я назвав уже, оці проєкти розробляються зараз по швидкісному трамваю, обговорюється цей проєкт по швидкісному автобусу, по електричці, по транспортній схемі взагалі міста. Це вже дуже багато, це великий крок вперед, повірте, порівнюючи з тим, що було останні 10 років, з 2006-го. Це просто колосальний.
А метро, зараз всі говорять про подорожчання з нового року. Чи призведе це до появи нових потягів, до якогось якісного обслуговування? Що це дасть, якщо ми підвищимо платню?
Ви знаєте, я б сказав, що мова навіть не про нові потяги, тому що це великі капіталовкладення, вони йдуть з бюджету, вони робляться. Відомо, що постійно йде оновлення останніми от місяцями, нові вагони придбаваються. А питання підвищення – це практично питання безпеки перевезень. Тому що у нас, на жаль, люди не знають і не розуміють. Їм здається, що от, да, це багато, там 3 гривні – це багато. От. 2 гривні нормально, а 3 вже багато. Але проблема полягає в тому, що у нас в Києві двоє битих, одного небитого везуть. <laughs> Тобто на кожних двох, хто платить за проїзд в метро, приходиться третій, який не платить. Ну, ви уявляєте, щоб де-небудь там, ну, хліб, наприклад, продавали, два продають за гроші, а третій дають в руки безплатно. Це ж нонсенс просто. А у нас цей нонсенс працює в метро. Це питання пільговиків. У нас від 20 до 30 категорій пільговиків. І проблема в тому, що нема обліку. Проблема в тому, що з державного бюджету не компенсується перевезення пільговиків. Проблема в тому, що із київського бюджету не завжди компенсуються пільги тим, Кому надає оцей безкоштовний проїзд вже Київська міська рада. Чомусь у неї така традиція була до останніх часів, що міліціантами, працівниками СБУ, тобто силових структур, які, здається, ну, не самі маленькі зарплати мають, от, що їм надавався безкоштовний проїзд в метро. Ну, плюс там прокурори якісь, ну от чомусь силовий блок. От. Така була традиція всі останні роки. І в мене особисто, я можу помилятися, але я вважаю, що треба скоротити кількість оцих міських пільговиків.
Це питання виноситься там на Раду Києва для того, щоб обговорити?
Під час бюджету. Коли приймається бюджет, тоді надаються ці пільги. От. Це буде десь в грудні, ймовірно, з прийняттям бюджету це питання розглядатися. Але, я скажу, проблема в тому, <clears throat> що київський метрополітен не дораховується великих коштів, а це обігові кошти, які потрібні для підтримання метрополітена в нормальному технічному стані. Тому що ви автомобіль там раз на 5 років зробите техогляд чи поміняєте гуму і нормально. А в метро так не виходить. Там кожен день треба робити певні регламентні роботи, щоб забезпечити просто, ну, життя і здоров'я громадян. І тому метрополітенівці прямо кажуть, або ви будете платити 3 гривні, або ми взагалі не будемо їздити. От так стоїть питання.
Тобто я розумію, що зараз ціна більш-менш така 3 гривні, да? Можливо, буде з нового року, так?
Ну, вони, <laughs> ну, зрозуміло, що для того, щоб перевести цього третього пасажира, який не платить, от треба десь підвищити в 1,5 рази.
Угу.
От приблизно такий розрахунок.
А зараз я розумію, у зв'язку з тим, що у нас така військова операція йде, у нас ще й додадуться учасники з зони АТО, які також будуть їздити за пільгами, і їх ще треба полічити. Він насправді був в зоні АТО, чи він якось отримав довідку і кількість пільговиків ще збільшиться?
Ну да, це проблема, тому що читаєш в інтернеті, що приїхали там прокурорські якісь начальники, постріляли на стрільбище з автоматів і поїхали назад. І вже їм зарахували, що вони були в зоні АТО. Це велика проблема, на жаль.
А зима, я розумію, для нашого міста вона взагалі приходить несподівано, так неочікувано. Ми рапортуємо, що все готове у нас, а потім бабах, і ми на 2 тижні місто замирає. Як так? Зима, сніг випав. До зими 14-15 років ми більш-менш підготувалися?
Ну, я боюся розписуватися за <laughs> команду, до якої я відношення не маю, але сподівання є. Сподівання такі, що все-таки урок зими Олександра Попова, от, що він не пройде даром. В чому проблема? Що до сих пір система працювала централізовано. От варто було колишньому меру полетіти в Відень там з дружиною, от, і все стало. Ніхто не брав на себе відповідальність, ніхто не дав команду перекрити, не пускати фури, не дав команду випустити техніку, тому що все було централізовано.
А зараз?
А зараз от питання, наскільки мені відомо, на колегіях обговорюється про те, що система повинна працювати в автоматичному режимі, що повинні ці снігоприбиральні машини стояти вже заправлені, як тільки сніг піде, щоб вони самі водії сідали, виїжджали, що у них вже написані маршрути, розписані, куди їхати, щоб начальник ДАІ не чекав, поки йому позвонять з Хрещатика, а сам бачить, що яка ситуація на дорогах, сам зупинив на всіх в'їздах фури, їм вже передбачено місце відстою, вони не перекриють там в'їзди в Київ. Тобто так, щоб система працювала на автоматі. От тоді можна більш-менш якось спокійно пережити. І тут знову-таки слід комплексна проблема, комплексний підхід. Треба внести там зміни, можливо, в правила дорожнього руху. Якщо ти на літній гумі виїхав там після 1 листопада, то тебе кожен даїшник може зупинити, поставити на тротуар твою машину і сказати, прийдеш, забереш її після 23:00. Ну, умовно, я так кажу. Але такі заходи повинні бути. Повинно бути жорстке покарання за те, що ти або на літній, або на лисій гумі виїжджаєш в місто. Ти створюєш небезпеку не лише собі особисто, ти багатьом створюєш небезпеку.
Ми всі добре розуміємо, як повинно бути, але воно чогось так не відбувається і не працює. Але я зрозумів з нашої розмови, яка добігає кінця, що все-таки, ну, реформи якісь там, вони так пробивають собі дорогу у життя завдяки тому, що влада у Києві змінилася.
Так, абсолютно. Я от на цьому я наполягаю, що ні в якому разі не можна порівнювати те, що було, коли нам призначали намісника, градоначальника, і те, що кияни зараз вибрали більшості голосів мера. Зрозуміло, що зараз вибори, політика, зараз всі одна інша команда один одну, ну так, вибачте на слові, мочать. От. А він такий сякий, а вона така сяка. От. І тут великий політичний момент. Але вже Діалог, принаймні, в київської владної команди з громадськістю, він є наявний. Уже він є, вже він пішов. І це вже великий плюс.
Олександр Сергієнко, директор аналітико-дослідницького центру "Інститут міста", був у нас сьогодні у студії. Дякую вам за все ж таки позитивні здебільшого новини. До телеглядачів на телеканалі "Соціальна країна" ми ще повернемось.